Телемагазин «PROVENCE» хоче подбати про ваше здоров'я, а саме про ваші нерви. Чому? Тому що цей столик, який ви зараз бачите перед собою, він допоможе вам зберегти ваші нерви. Як саме, зараз поговоримо. По-перше, коли зазвичай ми хочемо якось розпланувати свій час, простір, але щоб це не забирало багато у нас нерви і коштів, то ми шукаємо якомога такі хороші ціни, так? А от коли ми знаходимо ці хороші більш-менш ціни, ми з вами стикаємося з такою проблемою, як же ж самостійно зібрати цей столик. А наш столик вбереже ваші нерви, тому що він збирається дуже швидко та легко. От навіть однією рукою я можу зняти верхівку столика. А потім ще однією рукою можу забрати його конструкцію. І таким чином я можу повністю його розібрати. І це означає, що я не витрачаю свої нерви на прочитання інструкції, а що там у мене щось не виходить, а я не можу, і так, а тут в мене немає молотка, а тут немає цвяхів. То саме ось такий столик, він допоможе вам вберегти вас від будь-яких переживань. Але раптом ви захочете його більш детально закріпити, то в нас є отвори спеціальні, де ви можете потім придбати собі цвяхи розміру цих отворів і, звичайно, можете зафіксувати, щоб раптом нічого не сталося. Якщо це вас турбує, то у нас ці цвяхи є в комплекті. Наступне. Мене вразив насправді цей столик, тому що я не знаю, як ви, а я обожнюю, коли я стомилася після роботи, там довгий час ввечері, сісти на дивані, зробити собі чашку чаю. І я дуже обожнюю нарізати фрукти, знаєте, в тарілку різні, там і ківі, і банан, і яблуко змішати і зверху медом полити. Це мій десерт, я це обожнюю. І воно так незручно, коли біля дивану нічого немає. І ти не знаєш, куди діти це все. Поставиш на диван – розільється, на підлогу станеш, воно теж розільється. Цей столик – вау! Тому що ви біля дивану ставите цей столик, поставили тарілку свою з улюбленою стравою, чашку Сіли, увімкнули, п'єте, потім під'їдаєте, ставите. Ну хіба не зручно? Зручно. А ще потім ви знаєте, що після такого відпочинку вам треба, от, наприклад, як я зараз проходжу деякий курс і вчу там книгу, вчу деякі правила, так? І ця книга постійно зі мною, тому що я там приділяю кожних 30 хвилин там, або 40 хвилин там, кожних 4 години в день, тобто виходить годину в день ділю, і ця книга постійно зі мною, то ви можете сюди її поставити і потім взяти. А от це така моя функція, як би я використовувала цей столик. Ви можете використовувати як завгодно. Ви взагалі можете використовувати його на постійній основі, сюди поскладати декілька книг, тобто використовувати як журнальний столик, сюди покласти щось. Або ж може використовуватись як функціональний столик для ваших дітей, якщо або онуків, якщо у вас там онук або дитина, якій 3, 4, 5 років, ви можете, маленького зросту, так, ви можете вчитися на ньому писати, малювати щось. Навіть дитина може сама його складати. Це також розвиває моторику дитини, тому що це такий, знаєте, дорослий конструктор вже. От, дуже важливо потрапити саме в ті отвори, щоб зафіксувати дуже добре. Так, в мене все виходить, все чудово. І сьогодні, давайте я поставлю його на землю, щоб ви розуміли, який він йде за висотою. Маленький, так? І сьогодні я хочу з вами поговорити про ціну. Яка ж буде становити ціна на цей столик? Я думаю, що ціна буде така, знаєте, досить приємна. Мені б хотілося, щоб вона була приємна. І зараз вона 1300, але я вам скажу так. Пане продюсери і пане режисери, давайте зробимо так, щоб наші телеглядачі придбали цей столик за ще більш доступною ціною. Чи можливо це, скажіть? Так, кажуть, що це можливо. Тож ціна зараз становить у нас 1300, так, а становити вона буде через декілька секунд ще більш доступнішу ціну, а яку побачимо згодом. Тож, поки ви вже знаєте, для чого вам використати цей столик, знаєте для чого, будь ласка, телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Він маленький, він не займає багато місця. Також ви можете його скласти, якщо раптом він вам зараз тут заважає. І я бачу зараз на екранах, що ціна стала всього 899 гривень. Я в шоці насправді. Я сьогодні цілий день шокована, тому що я не встигаю вам договорити свою думку і бачу, як ціна зменшується, і не звернути на це увагу я не можу. Ми з вами завершили думку на тому, що цей столик, якщо він вам заважає, ви можете його скласти і поставити десь в інше місце. Але я не думаю, що він буде вам заважати. Також, якщо ви власник якогось салону, власник якогось бізнесу, ви також можете використовувати цей столик для будь-яких ваших маніпуляцій. Особливо, якщо це салони краси. Сюди можна щось складати, що буде зручно. Якщо ви, наприклад, працюєте в салоні краси, майстер манікюру і педикюру, правда, зручно, коли ви там робите щось, ви сюди розклали і собі все берете зручно та комфортно. Ну, це так, моя уява. Давайте повернемо його на стелаж, аби ми більш детально ще оглянули. І знаєте що? Столик за 899 гривень не може не вражати. Справді, функціональність легко розкладається і складається. Можна використовувати для будь-яких ваших маніпуляцій життєвих, які вам потрібні. А ще при замовленні більше, ніж 2 одиниці, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. І у нас сьогодні надзвичайно приємний день, тому що ви можете коригувати кожну секунду, тому що дуже важливо, щоб ви встигли замовити код товару ДТ1039. Телефонуйте за номером, який ви бачите на власному екрані, але я вам ще раз нагадаю 0800 21 44 88. А ми продовжуємо рухатися далі, повернемось згодом.